Поки ти у окопі, солдате, я лежу у своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку. Поки ти ледь втікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою дитину. Але чи ще стояло б те ліжко, та і вся взагалі-то хата? Чи була б іще цілою книжка, чи могла б я її читати? Чи могла б я ще кутатись пледом, цілувати свою дитину? Чи була б ще родина в мене, чи була б ще я у родини, якби не ти? Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога. Завдяки лиш тобі, наш солдате, є у мене і хата, і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка. Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш, хоч вже і є героєм, і родині своїй усміхнешся, дім всі рани твої загоїть. Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою. Так словами і не передати, як я вдячна, що є живою.